Знаєте, коли на одній з прес-конференцій я вперше побачила Сашка, я одразу відчула ось цей такий ментальний зв'язок між нами. І хоча він мене, на жаль, тоді ще не бачив, але хімія між нами вже відбулася. <laughs> Ну і, звісно ж, я запросила його у ліжко. Ну, це така моя ютуб-програма. Я всіх у ліжку запрошую. Арестович? Ну, вимкніть. Сашку, а ти що, не бачив мої випуски? Привіт, бусічки! Ви на ютуб-каналі Я Нова Щирість. І цього разу ми з вами поговоримо про Холостяка, а саме новий сезон, який так довго усі чекали. А це значить, що на українські телевізори повернулося те саме свято мізогінії. Це шоу я дивлюся з самого дитинства. І сьогодні вперше зроблю на нього огляд. В цьому випуску будуть меми, найкрінжовіші моменти. Тож поїхали! Це вже 13-й сезон «Холостяка». Нагадаю, це улюблена цифра головного героя, яким і став Олександр Терен. І що тут варто підкреслити, так це те, що 13-й сезон дійсно разюче відрізняється від попередніх. Адже тут потужний акцент саме на цінності. І також усе доволі тісно переплетено із сучасними реаліями життя українців. Саме тому учасницями цього разу стали і військова, і журналістка, і медикиня, і хірургиня, і так далі. Ну, про них ми ще поговоримо. Отож, холостяком цьогоріч став Олександр Терен, військовий ветеран, також автор книги «Упертий чоловік». Олександр Терен цінує у жінках розум. І вперше в історії усього шоу «Холостяк» ім'я нашого головного героя було відомо дівчатам іще до початку, до старту 13-го сезону. І навіть попри те, що, здавалося би, дівчата прийшли здебільшого такі розумні, освічені, з такими професіями, то, <laughs> ви знаєте, все одно крінжі було таки достатньо. Проте дуже багато людей жалілися на те, що СТБ затягнув перший випуск аж на 7 годин, здається. Тому що він ішов із 7 години вечора і аж до 2 години ночі. Я вже пам'ятаю, що засинала. Та, СТБ дуже сильно затягнув, але питання на хіба, на яке нам, звісно, що ніхто не відповість. Отже, поговоримо про дівчат. Я не буду йти по порядку, а лише виділю декілька, які найбільше мені запам'яталися. Наприклад, Юстина, яка така вся от про книжки, Про цінності вона прийшла і подарувала холостякові книгу, збірку поезії Ліни Костенко. Ну, по-перше, дуже попсово дарувати Ліну Костенко, а по-друге, коли у неї дівчата вже, коли вона пішла від холостяка, зайшла в ту велику кімнату, в якій сидять всі дівчата, і одна з дівчат запитала в неї, а який вірш Ліни Костенко ти знаєш, любиш? На що Юстина не змогла відповісти, і там заспівали цвіркуни. Ну от, наприклад, щось таке непопсове, да? Не відаю, як ми обоє потрапили в цей коридор із дверима завбільшки в око, не відаю. Мабуть, ми були випадковими слізьми, що випадково сюди вкотилися. Мабуть, що так. І тут собі раптом згадали, що люди ми. Та вже немає нам назад вороття, немає. Навіть якщо наші сльози звідси крізь двері викотяться, то ми все одно залишимось тут. Також дуже сильно запам'яталася ось ця от дівчина, яка веде свій ютуб-канал У ліжку.
Вибач.
При нашій першій зустрічі до проекту я вже відчула цей зв'язок між нами.
Одразу всім було зрозуміло, що вона сюди прийшла для того, щоб якось пропіаритися, і до неї було загалом таке якесь негативне ставлення і самих учасниць, і було видно, що холостяку вона не дуже сподобалася, і, звісно, що вона далі не пройшла.
Ти мені дав номер своєї помічниці. Я прийшла до тебе, бо ти таки не прийшов до мене.
Ха-ха. Взагалі це не досить типовий формат інтерв'ю. Можливо, я б себе навіть не дуже впевнено і комфортно почував ось так, будучи в одному ж ліжку, розповідати про щось серйозне. І в якому до цього ще лежав Арестович і тисячі інших людей.
Ще в нас була така вся жінка в леопарді. Вона була, ну, настільки з оцією прокачаною такою жіночою енергією. І потім уже на спілкуванні було дуже-дуже сильно помітно, що <laughs> холостяку вже просто ніяково від спілкування з нею. Також дуже сильно запам'яталася ось ця така холодна крижана королева. Ну, це, звісно, мене дуже сильно <laughs> вразив її образ, але не забуваємо про те, наскільки сильно все ж таки образи дівчат гіперболізовані, так? Тому що якщо ми згадаємо минулий 12-й сезон, і в ньому була така от дівчина, її виставили такою селючкою, особливо на переозвучці «Холостяка», тому що учасниці говорили російською мовою, і попередній «Холостяк» його переозвучували українською.
І при переозвучці її голос, ну, зробили дуже сильно карикатурним.
Що я роблю? Я роблю свята всі. Ну, коротше, я можу зробити все. У мене ж красива репутація.
Тому беремо це до уваги і розуміємо, що образи і цих дівчат в цьому 13-му новому сезоні, вони також дещо карикатурні. І, зокрема, ось ця от хірургиня, яка от така вся неприступна, така вся, типу, от, типа, розважайте мене, я така вся королева. Потім ще дуже сильно запам'яталася оця дівчинка з бейбіфейсом. В неї такий образ тінейджерки, в неї багато підписників у Тіктоці, вона дуже сильно отак от по-дитячому виглядає. Тобто перебільшено ось ця холодність цієї хірургині, дитячість цієї тіктокерки. Також там іще була жінка, <laughs> яка змусила його, <laughs> я кажу змусила, ну не змусила, ну але це так принаймні для мене виглядало, зробити ось цю от зліпок із їхніх рук. Ну, по-перше, це дуже такий інтимний контакт, триматися за руки у першу ж зустріч. І в цій глині, в цій формі, скільки там 5 хвилин вони трималися за руки, і що врешті холостяк відправив її додому. Ну і також дивним особисто для мене було те, що вона казала, що вона без кінця заходить на його сторінку, сталкерить його. Ну, тобто це якось, ну я не знаю навіть, ну, а якому хлопцеві це сподобається. Ну от і моя особиста фаворитка, це така дівчина, там є Ксенія, вона так гарно виглядає. І було видно, що Терену вона дуже сильно сподобалася. Мені здається, що вона, ну, далеко не скоро покине це шоу. Щодо костюмів учасниць і нашого головного героя, ну, чесно кажучи, мені не дуже сильно сподобалися оці от сукні. Вони виглядали просто як з якогось випускного вечора. От. І якщо ми порівняємо з іншими попередніми сезонами, то дуже сильно разюча відмінність. Також я вже почитала, які коментарі, які відгуки глядачів на перший випуск, на прем'єру «Холостяка». Ну, відгуки дуже різні насправді, комусь дуже нудно і нецікаво, комусь дуже подобається те, що головний герой саме військовий волонтер, і про те, що цей випуск нарешті такий от ціннісний. Особисто, як на мене, ну це, звісно, дуже добре, що СТБ вирішили зробити от саме такий наповнений сенсами холостяк, такого ще не було на українському телебаченні. Але, звісно, що не вистачало якихось більш таких пікантних, цікавих моментів, які будуть тримати увагу.
Ну, але ж не забуваємо, що акцент саме цього сезону на тому, що дівчата Терену подобаються розумні і такі, які підтримують його інтереси, його діяльність і які не байдужі до того, що відбувається зараз навколо нас. Новий холостяк уже на носі, тож подивимося, що там у новому випуску, які у нас будуть там плітки, інтриги, які побачення, чи поцілується з кимось наш головний герой, що там взагалі буде цікавого такого. Ну, а загалом, що в підсумку хочу сказати, це те, що дійсно дівчата усі дуже різні, дуже класно те, що підібрали різні архетипи, різні типажі. Буде цікаво за цим спостерігати, як далі будуть розгортатися події. Тож, подивимося з вами і другий випуск, я зніму на нього теж огляд. Дякую вам, що були на моєму каналі, підписуйтесь, хто новенький, і побачимося з вами вже дуже скоро.